Чому перехід повністю на рожеву сіль може стати проблемою? Так, ця сіль дійсно багатша на мікроелементи, ніж звичайна, і тому виглядає більш здоровою. Але один важливий нюанс – у ній майже немає йоду. Йод необхідний для роботи щитоподібної залози. Саме завдяки йодованій солі в багатьох країнах вдалося знизити масовий дефіцит йоду. Якщо ж повністю замінити звичайну сіль на рожеву, можна зіткнутися з його нестачею. Особливо уважними мають бути ті, хто має проблеми зі щитоподібною залозою або спадкову схильність. У більшості випадків небезпечний саме дефіцит йоду, але є стани, наприклад, гіпертиреоз, коли надлишок йоду навпаки може зашкодити, і тоді рожева сіль має стати безпечнішим варіантом. Але ми зараз не говоримо про патологічні стани, а маємо на увазі здорову людину і те, як не отримати проблему буквально на рівному місці. Що робити? Використовувати рожеву сіль можна, але важливо додавати до раціону інші джерела йоду – морепродукти, молочку, яйця та, звісно ж, йодовану сіль. А ви користуєтесь рожевою сіллю? Поділіться досвідом у коментарях і підписуйтесь, щоб дізнатися більше про спеції та їх вплив на здоров'я.